Ще один поет зріс у Вінниці, заявивши про себе першою збіркою «Душі моєї сад», презентація якої відбулась в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Тімірязєва напередодні шістнадцятиліття автора книги Дмитра Луняки.
У першій книжечці юного поета лірика, романтика, філософія і громадянська позиція. Дмитро Луняка, учень Вінницької школи-гімназії номер один, настільки тонко відчуває світ, пропускаючи здивування, радість, свій і чужий біль через душу, що слова хлопця, настрій його читач не зможе забути, бо пише Дмитро словом справжні поетичні картини, на яких свічки каштанів у музиці скрипки горять, де рожевим оком місто оглядає ранок, місяцем над Щербленим у тиші літній вечір, а на вулицях рожева заметіль, бо весільні плаття вишні одягнули.
Вірші до мене приходять, от коли я десь можу гуляти на природі, коли я з кимось спілкуюся. От самі різні життєві ситуації на мене впливають так чи інакше. І от в мене тоді наступає як таке натхнення, і от то, що мені прийшло на душу, то я беру, записую, і так в мене народжуються вірші.
Римувати почав Дмитро ще до школи, і це заняття хлопчика дуже захопило. Дитячі віршики подобалися мамі, вона була першим слухачем і порадником сина.
Первые его э, такие м, проба пера э, была посвящена э, своей любимой собаке. Я всегда поддерживала его начинания, потому что я считаю, что ребенка надо поддерживать в любых начинаниях.
Перший друкований вірш Дмитра Луняки побачив світ у газеті «Крила України». Тоді хлопчику було дев'ять. Талановитого школяра у літературній студії «Словоскип» підтримала вінницька поетеса Тетяна Яковенко. А зустрічі з творчою молоддю в обласній бібліотеці імені Тімірязєва, зокрема участь у проєкті «Поезія без купюр», дала Дмитру крила. Напередодні дня народження у бібліотеці вирішили зробити хлопцеві подарунок – презентувати його книгу.
Йому шістнадцять років. Ми вирішили зробити йому презентацію книги. І сьогоднішня презентація, вона відбувається в рамках поезії без купюр. Це друга вже презентація нашого проєкту.
Збірка поезії «Душі моєї сад» – перша ластівка юного поета. І дарма, що у Вінниці осінь, пташка ця завжди настрій весняний несе.